Всім привіт! Ви на каналі ДЕМ. Сьогодні у відео ми розглянемо спробу заробити на продажу кросівок під замовлення. Однією з головних переваг є відсутність фізичного товару, що збільшує ймовірність його придбання при предоплаті. З іншого боку, недоліком є необхідність очікування 15 днів та більша складність пошуку покупця, так як є предоплата. Всі покупки і вибір товару роблю на сайті Pinduoduo, тож якщо потрібно буде відео, як ним користуватися, пишіть коментарі і зроблю. Для початку потрібно було вибрати товар, який будемо продавати на OLX. Ми обрали 8 пар оригінальних кросівок з націнкою від 400 до 700 гривень, а також одну пару популярних кросівок високої якості, але репліка, проте за більш прийнятною ціною, де націнка склала 400 гривень. При виборі кросівок ми акцентували увагу на їхній унікальності, відсутності аналогів на OLX та різних стилях та ціновою категорією. Ініційовано 9 оголошень, проте 8 з них стосуються оригінальних кросівок, а одне репліки. Серед найбільш популярних моделей виявились Nike Jordan 11 та Nike Montana. Хоча спочатку існувало зацікавлення саме у оригінальних кросівках Nike Jordan 11, пізніше виявилось, що великий інтерес викликали саме моделі Nike Montana, так як були нижчі за ціною і були одні з найпопулярніших моделей в даний час. Переглянувши вибір кросівок і виставив 9 оголошень, де перші затрати склали 200 гривень на оголошення, що включало в себе всі наші витрати. Враховуючи вартість оголошень, що склала 200 гривень, та комісію OLX у розмірі 31 гривні при продажі кросівок, наш прибуток з одного продажу становив близько 200 гривень. Тож при наступних замовленнях наш прибуток би складав більше. Проте я зміг знайти першого клієнта, де після уточнення з розміром і всіма деталями він замовив кросівки. Кросівки були не зимові, і з-за цього я втратив декілька клієнтів, бо вони хотіли їх замовити саме на зиму. Но мій клієнт замовляв їх для заняття спортом в тренажерному залі, тож проблем не виникло. Важливим етапом було спілкування з клієнтом, підтримка зв'язку та інформування щодо руху посилки. А сам замовив ці кросівки на сайті Pinduoduo. Після отримання замовлення я проводив клієнта через процес отримання товару, де рівно через 15 днів приїхали кросівки. Відправивши фото та відео для підтвердження якості і наявності товару, я відправив кросівки новою поштою через OLX доставку, де протягом 2 днів клієнт забрав кросівки, де був повністю задоволений ними і їхньою якістю, а я зміг отримати свій прибуток.
Ці Nike Montana я продав за 2000, де прибуток склав 400 гривень без урахування затрат на OLX. На фото і відео видно, що в них немає жодних недоліків і по якості вони на гарному рівні. Тож, якщо бажаєте замовити такі або будь-які інші кросівки, пишіть в коментарі, я вам відпишу. Заключно, не дивлячись на деякі розходи, чистий прибуток був прийнятний і склав близько 200 гривень, хоча на наступні замовлення він би складав більше. Я планую продовжувати експеримент та спробувати виставити тільки копії актуальних моделей, сподіваючись на ще кращі результати. Якщо вас зацікавив цей процес, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого контенту про заробіток і не тільки. Також можете писати запитання, я залюбки на всі відповім. І хто додивився до цього моменту, пишіть коментарі, я добавлю вас в групу, де є промокоди на Miss China.